Тут долучає рішення одинадцятого року про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки для викупу її у власність. Далі в дванадцятому році про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки. І вже в дванадцятому році, виходить, експертну грошову оцінку вам дали, ви проплатили, а продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення у власність для здійснення підприємницької діяльності, за це рішення не було голосовано, так?
Вони є відкладено. Я зробив дві грошові оцінки і в дві тисячі дванадцятому році, і в дві тисячі тринадцятому. Жодне рішення не розглядувалося з причин. Е, е, деякі підприємці, е, деякі, ну, в частності Литвин, Пікус, Юрчук, подали до суду, до адміністративного суду, то тоді це питання було знято з повістки, ну, з, з порядку денного, з руки. Е, тодішній депутат, е, колишньої каденції, депутат Сус зняла це питання е, по, по викупу земельної ділянки. Пізніше я виготовив другу експертну грошову оцінку. І вона також не було прийнято рішення по цьому питанню. Якщо історію, ну це будемо говорити, історію можу розказати вам по цій земельній ділянці.
Запитання є документи можна?
Всі дозвільні документи е, на право викупа я вже пройшов, навіть в всіх областях, навіть в судових інстанціях. Тобто, якщо б в мене не було жодного правовстановлюючого документа, який би не підтверджував по даній земельній ділянці, то всі суди у мене виграні, апеляційні, ну, першої інстанції, апеляційний і Вищий адміністративний суд.
Зараз в оренді знаходиться земельна Він наша продав.
У мене, мене запитання такого характеру, якщо я розумію, що були документи здані попередню каденцію, але в даний час на комісії у нас немає ніяких документів ні на право власності на об'єкт, ні договору оренди земельної ділянки, тобто ми нічого не маємо. Як ми можемо приймати рішення з того часу пройшло з попереднього п'ять років вже пройшло.
У мене є, е, у мене є
Ні, то у вас є, в комісії немає.
Почекайте, Степан Іванович.
рішення міської ради номером е, рішення сімсот двадцять про викуп земельної ділянки. Тобто всі документи належним чином, і ви це знаєте, і ваша дружина знає, Всі обставини по документах правовстановлюючих, все було надано.
Ні, ну там.
Звичайно, є у подані документах є недостовірні дані, які є пунктом, одним із пунктів про відмову земельної продажу відмови земельної ділянки, даної земельної ділянки. Хочу слід зауважити, у нами було подано до адміністративного суду справа на рішення міськвиконкому про встановлення права власності від дві тисячі восьмого року, скасування цього рішення. Суд першої інстанції виніс ухвалу на користь Ореста Степановича, Житомирського апеляційного також виніс на користь, але суд Рівенського е, вищого адміністративного суду міста Києва виніс ухвалу. Зараз я зачитаю вам. Те, що він, Орест Степанович, каже, що він суди всі повигравав, ні, це не є так. Ще суди всі не доведені до кінця.
Вона не стосується розгляду земельної ділянки.
Постанову Кузнєцової.
Почекайте, так, це питання не стосується земельного суду.
Чекайте, це стосується. Ні, чекайте.
Вона не стосується.
Є подання у документи.
Подайте, будь ласка.
Подайте, ми його побачимо.
Вона не стосується.
Далі. У нас іде от ринок північний, по-перше. Ми маємо підприємці всі права займатися підприємницькою діяльністю. У нас іде зараз перешкоджання по займанню підприємницької діяльності. Справа в тому, написана кримінальна справа подана до Кузнєцовської М В С по перешкоджанню. У нас немає світла і один кіоск забарикадований. Рішенням Кузнєцовської міської ради було прийнято чітко, забула якого числа, щоб розробити і погодити е, надання побутових послуг і організувати ринок. Рішення не виконується.
Я, я те саме.
Не можу вас зрозуміти, Степан Іванович.
Я тому я кажу, давайте.
Ви зараз противоречите самі собі.
Когут, Когут подав заяву, так?
Да.
Хорошо, подав.
Е, і мав подати на комісію відповідні документи, які підтверджують його право, е, можливо, а...
Почекайте.
Це рішення було коли?
Він подав документи. Ми ж дивимося, яке тут рішення стосовно затвердження ціни продажу.
Ви читали це рішення?
Згідно рішення подали.
Я, я розумію все.
Ми сказали, що в документах
Але, але ми нові депутати, ми маємо право перевірити, чи немає.
Але дивіться.
недостовірні дані. Ви, будь ласка, вивчіть їх.
Почекайте, почекайте.
Ми маємо право перевірити, чи немає.
Ви мої зобов'язані вивчити.
Да, да, звичайно.
Будь ласка, дайте.
Дивіться, якщо ви е, з однієї сторони виступає е, особа, яка подала заяву стосовно затвердження ціни продажу, відносно якої було прийнято рішення міської ради, яке є обов'язковим до виконання відповідно до Конституції. Прийшли з іншої сторони особи, звідки, наприклад, члени земельної комісії знають, хто ви такі і які відносини у вас тут. Ви подаєте документи, рішення суду, то, а ви яке маєте відношення до цього питання?
Так, так, дозвольте мені як члену комісії.
Чим ви підтверджуєте?
Можна
Да, да, да.
Надання недостовірних даних.
Дозвольте, дозвольте. Що?
Достовір...
Так, дозвольте, я скажу, як член комісії.
Да, да.
Дайте мені рішення суду. Яке мають ці підприємці? А ці підприємці, згідно рішення суду Кузнєцовського міського суду, визнані потерпілими від дій Когута, який, продавши їм кіоски чи торгові павільйони, після того їх на себе приватизував.
Виготовив право власності.
Виготовив право власності. Таким чином, суд встановив, що Когут здійснив шахрайські дії і прийняв рішення, визнав його винуватим.
Після того, як сам їх продав.
І звільнив від покарання, тому що минув термін позовної давності. Тобто це ті люди, які тут вказані, яке мають відношення. Тепер ви, тепер ми розглядаємо заяву Когута з проханням продати йому землю під павільйонами торгівельними, якими він заволодів шахрайським способом. Це встановив суд. Іншого нема. Тому я просив би членів комісії зрозуміти, якщо тільки ми продамо землю Когуту під тими торговими павільйонами, завтра він, як повноправний власник, цих людей відправить дуже далеко. Мовити на даний час Когуту в винесення на сесію його питання
Вкладає.
В зв'язку.
до вирішення, е, доки питання на даний час є господарського суду.
Зазначити наступне, що
Вибачте, будь ласка, представник якої сторони?
Когута Ориса Степановича, Мудрак Олександр Сергійович. Я з приводу цього, що тут перекручення, скажімо, формулювань, понять, явища відбувається цими підприємцями, підприємцями, як і, скажімо, депутатом Жданюком постійно. Оскільки Степан Іванович все ж таки не каже вам правду, що є рішення ж і адміністративного суду щодо підприємця Жданюк.
Віри Сергіївни.
І скажіть, будь ласка, яке ж рішення адміністративного суду відносно вашої жінки? Відмовити повністю, правильно? Тобто залишення в силі рішення суду першої інстанції і суду другої інстанції залишити в силі. І рішення Кузнєцовської ради визнано яким? Законом.
Нема.
Степан Іванович мовчить про це.
Відмовити одному це не означає, відмовити одному це не означає відмовити всім.
Мовчить про це. Ваша честь. І, шановні члени комісії, я прошу не перебивати, я от це раз скажу і, да, і далі не буду.
Дайте висказатись, вас ніхто не перебивав, будь ласка.
Дивіться, що відбувається у нас. От підприємці прийшли і сказали, от ми подали, скажімо, до господарського суду. Ну, з, з однієї сторони, відношення ніякого до цієї справи немає, оскільки повинні виконувати саме рішення Кузнєцовської міської ради. Це раз. По-друге, якщо підприємці навіть даже і подали цей позов, а яке відношення він має до земельної ділянки? Це два. І по-третє, а що потрібно було в даному випадку, подаючи цей позов до господарського суду, перше, що повинні були подати ці підприємці, знаєте що?
Забезпечення цього позову шляхом чого? Заборони комісії або Кузнєцовської міської ради приймати рішення. Є в нас таке? То чому наполягають? Буде? Ну, будь ласка, коли буде, тоді і буде. Забезпечення позову. А в даному випадку, шановні члени комісії, а що ми відбуваємося? Скарги якісь підприємці подають. От, говорить, ми то зробили, то ні. У нас є рішення Кузнєцовської міської ради. І його потрібно виконувати.
От дані підприємці прийшли. Ніяких дозвільних документів, правовстановлюючих документів в тому, що вони працюють у мене на ринку, і в тому, що вони мають який договір, що вони щось купили, вони в мене нічого не купляли. Факт.
Ну,
Дивимося, дивимося далі, де вони працюють. Зачекайте, будь ласка. Свідоцтво про що? Де місце проведення?
Гараж одинадцять, магазин сувенір.
Це платник єдиного податку. Де вони працюють?
Нема на ринку.
Вони, у них немає.
На ринку немає.
Прошу.
На ринку їх нема?
Їх немає, вказано офіційний документ.
Орест Степанович, Ну, по-людськи, вони ж там є, правда?
Вони у вас раби там.
Ну, тако, давайте по-людськи.
Дивіться, я вам скажу, це не по-людськи.
А як?
Це, це самозахват ринку, який, будемо так говорити, який ми досліджували в суді. Це було все в суді, це можна, при... є в мене касета, де вони чітко навіть на тій нараді, перебуваючи, коли була нарада в тринадцятому році, коли вони там проводили нараду з підприємцями, вони підготувалися, в той час, я, будемо говорити, Жданюк там локомотивом виступав, Кума Сус, Литвин. Вони щільно тоді підготовилися, ну чітко вони там вказали, там це ми досліджували в судовому засіданні, там чітко було е, запитання, я до них питав, що ви хочете купити? Вони чітко сказали, Степан Жданюк сказав кіоск, Віра Андріївна сказала кіоск і землю під ним.
Згідно закону.
Е, розумієте, е, і дані підприємці, моє земельне питання, хто орендує земельну ділянку? Вони чи Когут Орест Степанович?
Когут Орест Степанович.
Правильно.
Рішення ради.
Відмовити.
І Е, Згідно Конституції є обов'язковим і закону про місцеве самоврядування, є обов'язковим до виконання.
Винести на сесію.
В рішення Ради написано от від чотирнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року за номером п'ятсот дев'яносто один написано надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки для викупу її у власність фізичній особі підприємцю. Рада вирішила надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки. Це перший етап. Далі е, Рада повинна затвердити ціну продажу тої експертної грошової оцінки, на підставі якої е, буде продаватися.
Там там написано в рішенні.
Ну, ви ж далі я читаю.
Читайте.
Доручити міському голові від імені міської ради укласти договір з покупцем е, з- е, про оплату авансового внеску.
Так.
Тобто договір про оплату авансового внеску. Рада вже взяла на себе зобов'язання. Частково, якби вона погодилася на продаж, того що е, особа заплатила, оп- е, уклала е, договір е, про оплату авансового внеску. Це теж ж і фізичній особі виготовити ду- документацію. Так що стверджувати про те, що це рішення ради виконане, воно не виконане.
Е, давайте, експертна оцінка проведена. Акт підписаний, гроші оплачені.
Е,
Так? Якщо тепер не виконано, давайте ми повернемо Когуту Оресту Степановичу, е, внесемо їм кошти, як авансовий платіж за продаж земельної ділянки. Ну, то ми...
Ви так е, повернемо кошти. Ви вже е, викупляєте земельну ділянку для суспільних потреб, кошти в нас в міському бюджеті.
Так. Я вношу, я вношу пропозиції. Я не викупляю.
Ні, ну так ви говорите по тому, що так само. І тут так само.
Я маю право вносити пропозиції.
Говоріть, але ви говорите, що е, маємо заплатити гроші.
Все.
Як, де міська рада зараз візьме гроші?
Е, Я думаю, я думаю, що Когут подасть до суду в зв'язку з і поверне судом авансовий платіж сорок тисяч гривень міської ради.
Когут подасть до суду зобов'язати вже міську раду, щоб викупити земельну ділянку.
Ні, просто я...
Хто за, підтримати і винести його на сесію міської ради.
Рішення.
Проект рішення.
Добре.
Проект рішення.
Голосуємо. Не прийнято.
Рішення не прийнято.